Доброго ранку, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 28 квітня. Нічка пройшла з приморозками. Хочу вам показати на ранок, яка ситуація у мене. От я ділюся з вами, як я вкривав. Ось такий циганський табір у мене вийшов. В минулому році так було, в цьому році так. Температура була зафіксована у мене мінус 2. І чи цей весь циганський табір, який я тут влаштував, чи допомогло. Зараз ми подивимося. Бачу, температуру вже у мене не передають мінусових, максимум плюс 1. Тому думаю, це все вже знімати і дивитися на результат, що воно тут допомогло це чи не допомогло. Зараз подивимося і я вам покажу результат, чи цей такий табір циганський з цього всього лахмоття <clears throat> допоміг при температурі мінус 2 в моєму випадку. Ну що ж, дивіться, і в мене не обійшлося без втрат. Швиденько <clears throat> пробіжимося. В загальному картина дуже мене радує. Деякі ці кущики автоматично пронормувалися. Взагалі, вже зняв цей своє шатро, то в загальному ситуація досить, досить непогана. Є, звісно, випади. Саме краще спрацювало це плотні одіяла. А де, ось дивіться, які автоматично пронормувався кущик. Ось, де прихватило. В загальному втрати на винограднику на сьогоднішній день, можна сказати, мінімальні порівняно з минулим роком. Ну, бігати по всіх кущиках не буду. В загальному десь, якщо взяти усі кущі, то може випаде, я так думаю, процентів 10 не більше. І то може і нема. То в загальному картина досить мене порадувала. Ось звідси є, звісно, прихватило. Але якщо взяти в загальному кущик, то тільки один пагін з усіх. В загальному все добре. Звісно, дещо я пронормував, коли вкривав, дещо мороз поміг пронормувати.
Але в загальному оцей мій циганський табір, циганські ці всі шмотки, виноградник в цьому сезоні спасли. Мені цих всіх речей стало якраз в притик. Наступний рік, якщо буде більше кущів, то, звісно, мені цього не вистачить. Ось один кущ, який всі пагони в мене загинули, це дубовський розовий. Щось тут тканина не дуже плотна була, я більше нічого зверху не вкрив. А так в загальному ось тут трошки є, прихватило. Ну, в загальному все добре. Коротше, одним словом, все більш-менш врятувалося. Я очікував, що буде гірше, але, слава Богу, саме краще спрацювало так для свого розуміння, хто буде таким займатися, це старі ковдри, легенькі такі, синтепонові, покривала плотні, дуже плотні. І дуже плотні ці килимки, які стелили колись на землю. Оце саме краще спрацювало. Звісно, я це все перекривав одне на одне. В деяких місцях в мене було ще агроволокно, то я вкривав 2-3 шара. І, ну, в загальному, бачите, я врятував виноградник від цих заморозків. Надіюсь, вже більше цих заморозків не буде. Тримати під цим всім укриттям вже при таких температурах не бачу сенсу, тому що воно під тим париться. Ось так от. Все, друзі. Бережіть свої виноградники. Далі робота йде по... Буду я трошки відгрібати землю від кореневої системи, щоб краще прогрівання, щоб краще йшла вегетація, особливо на молодих саджанцях. Буде все робити нормировка і буде все робити мене, я буду робити першу обробку, бо тому що ви самі бачите, є такі кущі, які вже мають гарну вегетацію, гарний приріст. Вже є листочки гарні, так що вже можна обробляти. Першу обробку я буду робити. Буду приступати після обломки, буду зараз обробляти. Ну все, в загальному ось така картина у мене. Лохина, звісно, лохи нічого нема. Вона почала цвісти, все добре у неї. Я в цьому і не сумнівався. Пізніше тільки замірюю кислотність землі в неї і все, воно вже підживлено в мене.
Тому, думаю, врожаю в цьому році мав би бути більше. Полуницю, звісно, я також врятував. У мене були старі палатки, старими палатками я укрив, все гарно, бачите, спрацювало, але ще не забираю, бо, можливо, ще цієї ночі, зараз подивлюся ближче до вечора, можливо, саме буде ноль. Але по прогнозу буду бачити. Ну все, не буду вас затримувати. Йдемо до праці, бережіть себе, рідних. Звісно, шкода, що в кого не збереглось. Дуже шкода, бо я бачив відео вже зранку, за яким я дуже часто слідкую. Не всі змогли зберегтись, там були набагато більші температури, в тому плані, що набагато більший мінус. І <clears throat> дощування не всім допомогло. Ой, приморозки — це така тема, що кожен спасає як може, не всі методи дієві один той самий рік. Потрібно бути постійно маневрувати, дивитися по погоді і зразу приймати якісь рішення. Те, що спасло в цьому сезоні, нема гарантії тому, що спасе в іншому сезоні. Ось так от. Такі мої роздуми. Все. Будьте здорові, до наступних відео. Все буде добре.